Всім доброго дня! Я хотів би сьогодні поговорити про лазерний рівень від компанії YATO, це YT модель 30417. Що він собою представляє? Це лазер 4D. Як ми бачимо, є в нього такий пульт в комплекті. До речі, класна комплектація. Тринога всередині, платформа, яка піднімається, дві батареї, зарядний пристрій, такий класний чемодан. До речі, і плюс його, якщо ми бачимо, то, до речі, в нього є функція, можна як збільшити луч, так і зменшити, як ви бачите. Бачите, він зменшується сам луч. Цікаво те, що можна включати 4D, тобто це підійде і для заливки, і для якихось планувань стяжки, відбиває 4 кута. Дуже класний. До речі, б'є на 30 метрів, має зелений промінь. Шикарна комплектація. Є ще тринога в комплекті, як ми бачимо, яку можна буде використати. Також угловий тримач, який можна зафіксувати магнітний. І це дуже класно. Плюс платформа, яка піднімається. Тож, хороший лазер, я вам рекомендую. Має ще пульт в комплекті. Всім вам гарного дня. Користуйтесь порадами, хай вам поради допомагають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.